Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Таро прогноз на лютий місяць для раків. Витягую три карти. Перша карта, друга карта, третя карта, порада вищих сил. Ну і розглядаємо. Раки в лютому. Ну, лютий починається з мудрості та милосердя. На шляху будуть з'являтися певні випробування. Перевірка на вашу духовну стійкість. По цій карті можлива зустріч з духовним наставником. Це пошук власного призначення. Також ця карта може означати заключення браків, одруження, ось, розводи, ну тобто все те, що пов'язано з документальним оформленням. Е, наступна карта буде п'ятірка мечів, бажання щось довести оточуючим. Але питання, чи отримаєте ви задоволення? Це карта про бій, що може бути виграним, але війна ні. Це карта зловтіхи та неетичної поведінки. І на кінець місяця раки карта кризису непростого періоду, але будь-яку подію треба залишати позаду і подивитися, що не все втрачено і що треба інколи озиратися назад та вірити в краще. І порада: не шкодуйте сил, слухайте свою душу та тіло, особливо інтуїцію, приборкуйте свого внутрішнього лева. Ось такі у мене прогноз такий для вас, раки. Використовуйте собі во благо. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig.